Всім привіт, сьогодні ми з вами відкриємо сто нових сетпаків Grow a Garden. Погнали. Так, у нас є сто один сетпак. На один більше, я думаю, що нічого є. Так, нам випала така рарка. Зразу же. Так, легендарка випала. Цікаво, чи вип'ємо Divine, чи ні. О, близько біля міфіка було. Так. Знову легендарка. Знову легендарка. Давайте наверху стоїмо, повідкриваємо. Ункамонка. Міфік випав. Рарка знову випала. Рарка. Ункамонка. Легендарка. Рарка. Рарка. Легендарка. Рарка. Рарка. Нам щось дуже часто рарка падає. Так, ункамонка і все міфіки. Рарка. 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 Дуже часто рарка падає. Легендарка. Легендарка. Ну, до речі, сім легендарки, ункамонки чотири. вісім. Восьма легендарка пішла. Так, рарка. Надіюсь, що ми виб'ємо Divine сьогодні. Так, легендарка. Ункамонка. Рарка. Легендарка. Ункамонка. Ункамонка. Легендарка. Міфік. Випав нам. О, прилетіло там Divine. Легендарка знову. О, близько було Divine. Ункамонка. Рарка. Так, міфік випав. Другий вже. Рарка. Так, ми вже відкрили сорок. Ще один раз було близько. Divine. Надіюсь, що сьогодні нам випаде. Так, міфік випав. Знову міфік. Третій міфік підряд. Та ти що? Юнка-монка.
Міфік. Ункамонка. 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 Так, ми вже половину відкрили. Міфік знову випав. Ункамонка. Ункамонка. Рарка знову випала. Рарка. Ункамонка. Легендарка. Ункамонка. Ункамонка. Рарка. Ункамонка нам випала. Ункамонка. Рарка. Ункамонка знову. Ункамонка. Міфік випав знову. Ункамонка. Рарка. Легендарка. Міфік. Знову міфік. Рарка. Легендарка. Ункамонка. Ункамонка. Легендарка. Ункамонка. Ункамонка. Легендарка. Ункамонка. Легендарка. Ункамонка. Ункамонка. Рарка. Ункамонка. Рарка знову випала. Так, у нас залишилось чотирнадцять штучок. Легендарка. Ункамонка. Легендарка. Ункамонка. Ункамонка. Легендарка. Знову міфік випав, ну, до речі, вже десять міфіка. Посейдон, а того два міфіка. Знову ункамонка випала, міфік.
Легендарка. Так, лишилось три пакетика. Легендарка. Легендарка. Ункамонка. І так, останній пакетик. Чи випаде нам, чи ні? І нам випадає ункамонка. На жаль, нам не випало, не випало Divine. Дякую всім, що... Так, нам випало, давайте ск- сорок, тридцять дев'ять випало ункамонки, двадцять чотири рарки, двадцять п'ять легендарки. До речі, легендарки більше, ніж рарки. Так, випало десять таких міфіків Посейдон і три таких міфіка. Дякую всім, що подивилися це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в мій телеграм-канал. Дякую всім, що подивилися це відео. Поставте лайк, підписуйтесь.